Третьої серії. Приємного перегляду. Я тобі що сказала? Нормально приготувати. Ну, вибач, мама, мені так вийшло. Ну просто я не знаю. Все смачно. Мені фундук не подобається. Фу, прибери тут. Прибери, я сказала. Да, прибери. Оця черничка вкусний макарон. А от сік я не люблю. Ей, я ж старалася. А мені пофігу, що ти там старалася. Чіпси. Сік я теж, до речі, не люблю. Оу. Оу. А що з Крісті? Я не буду вас слухатися. А! А? Боже, що з нею просто сталося? А, що це таке? Що зі мною трапилося просто... Просто хотіла спитати, що зі мною трапилось. Фух, а тепер слухай сюди. Заїж всю їжу за нас. Ми не хочемо таке їсти. Да. Добре, приберу. Тільки вийдіть. От неблагородна. Ой, до речі, каву ще можна випити. Ковточок цей. А молоко вип'єш сама. Да. Чайочок я сам краще вип'ю. Бо понаходилася тут. Ага, підемо звідси. Я буду сидіти в своїй кімнаті. І я. А я піду пограю в автомат. Вау. Ну все, тепер можна нормально жити.
Іди, синочку. А я тут кухні забув. А чо ти осілася? Іди прибирайся. Я хочу просто тут посидіти, хе, понаслаж... насолоджуватися природою. А ми будемо спати. І щоби, коли ми прокинулися, то все було прибрано. Де правильно зробили наші дітки, що допустили такого з тобою. Ми чекаємо. За що вони так зі мною? Ой, які смачні, класні просто. Добре, треба, доведеться все тут прибрати. Я не хочу. Жаль, що мені ніякого напою, щоб я запила. Бо ця їжа дуже отвратительна. Я доїм тут геть усе. Вони цього заслужили. І весь цей макарон з'їм. І еклер. Залишу вам тільки пусті коробки.
Вообще. Оце все вип'ю. Не п'ється. Ну, це треба якось прибрати. Зроблю це кросовками. Або ковром. Треба швидше бігти, поки той там. Фух, слава Богу, я встигла. Фух. Я думаю, можу зараз пожити спокійно собі. Треба десь сховатися. О, ось тут можна сховатися дуже добре. Тут мене ніхто не знайде. Треба перевірити, куди та сховалась взагалі. Ой. А чому він же там? Добре, мені доведеться купнутися. Треба якесь щось таке, вроді би. О, ні, тільки не підгузки. Мені доведеться в них купатися. Блін. Але треба привикнути. О, так нормально даже. Ну, я покупаюся, тут дістанусь до човна. Бо щось холодно. Рижа! Крісті, ти де? Крісті! Он же, блін. А може і мене приб'ють, якщо я Крісті цю не знайшов. Та мені взагалі пофіг на неї. Я можу спокійно собі купатися, тут нікого не трогаючи. Мені вона нафіг не потрібна.
Та й все. Так, я хочу так зробити. По-перше, вони її ображають. А по-друге, цей. А по-друге, вона заслужує мене, вона мене любить. І вона досі питає, за що вони з нею так. Я хочу її знайти, будь ласка, впустіть. Добре, добре, жіночко. Ми вас впускаємо. Всього доброго. Боже. Там що, відкрито? Ой, а чого все немає нічого? А тут вроді би щось було. О, а ви ще хто? Вітайте, я той, хто буде жити в цій квартирі. Але в сенсі тут була така родинка. Яка ще родинка? Жіночко, все нормально? Чи вам чимось допомогти? А... Та ні, нічим не треба. І вправду, тут нічого немає. Де ж вона може бути? Все, я пішла її шукати. Мені треба зібрати речі з цієї квартири. Найд, піди зі мною, будь ласка. Я більше так не можу, Найда. Треба щось з цим робити. О, є ідея. Я залишу тут цю гру. Це моя улюблена подушка. Так, оцей музичний попит. Так. Моя одежа, я хочу піти к цьому. Фотоапарат, журнали. Так, гроші тут. Я і собі, і їй візьму ось цю пачку. Так, шампунь для волосся, для тіла. От, блін, я вже відкрила одну. Але я все одно беру для...
Так, коктейль треба випити швидше. Оцю подушечку я подарую їй. Так, що далі? Найдечка, ти підеш зі мною. Оці зубні щітки я нові куплю вообще. Оця гра хай зостається. А ти йдеш зі мною, Найдечка, все. Ми звідти з'їжджаємо. Я більше так не можу просто. Я йду просто її шукати. Найдечка, твій лоток забули. Іграшки. Ну все, пішли. Із їжі мені нічого не потрібно. Ну все, я йду її шукати просто. Де ж ти, Крісті? Хлопчику, хлопчику, передай той човен. Та без проблем, тьотю. На. А, швидше. Крісті! Слава Богу, відбирайте. Крісті, ти де? О, Лілу, це ти? Крісті? Ти тут? Да, я тут. Крісті, давай швиденько збиратися. Я не хочу тебе залишати тут з ними. В тебе є якісь речі, просто скажи. Нема. Ура, нарешті заберу цю. Але я нічого не скажу, це буде як сюрпризик. Нарешті я тебе заберу з тієї. Я покраще куплю будиночок, давай. А поки що поживемо е, десь в будиночку в якомусь там. Ну, давай. Добре, давай.